Не так давно ви писали пост, я вас процитую. За моєю інформацією, Володимир Зеленський прийняв рішення провести президентські вибори в наступному році. Він дав доручення Офісу президента готуватися до виборів, які планують провести тридцять першого березня двадцять четвертого року. Тож моє запитання насправді таке. Ви з команди Петра Порошенка і, судячи з усього, у вас ну, немає прямого доступу до Зеленського, до його найближчого оточення. Тож, ну, логічне запитання, чисто людське. Звідки у вас така інформація?
Ну, у вас є джерела, і в мене є джерела, слава Богу. І ви знаєте, я зі своїми джерелами не помилявся. І я абсолютно впевнений в цій інформації. Ну, по-перше, це, знаєте, не те, що було прийнято рішення там серед трьох людей, і на цьому якби всі там тихесенько розійшлися. Була запущена вже машина. По-перше, коли я чую, Зеленський сказав, не час для вкидів. Так це ж Кулеба сказав прямо. Ви надали його слова, він сказав, він зважує всі за та проти та вирішує, чи проводити вибори весною наступного року. Тільки я додаю, що він...
Вибачте, але у вас, у вас була, що це прийняте рішення?
Да, правильно, а я додаю, тому що Кулебу випустили готувати. Чому, до речі, Кулебу? Тому що це все хочуть спихнути на західних партнерів, бо, як ви показали соцопитування, Офіс президента їх чудово знає, що люди не хочуть виборів, і їм треба знайти, а хто же, хто же примушує. І ідея, що це західні партнери примушують, тому Кулебу і випустили готувати потихеньку. А я сказав так, як воно є, що вони вирішили тридцять першого березня, посилаючись, що начебто це конституційні терміни, значить, їх провести. А, але коли Зеленський дуже реагує на дві речі, на аплодисменти і на свист. Все-таки є акторське минуле, і воно серйозно для нього вплинуло. І коли він відчув свист з боку суспільства, що люди абсолютно цього не хочуть, і це було в понеділок, це була прямо, ну, головна тема, всі обговорювали в один голос, то він вийшов і сказав, не на часі. Тут, правда, цікаво, сьогодні вийшли такий хардток Мосійчук і Єрмак. І Єрмак знову говорить про вибори, каже знов чотири умови. Ну, тому сказати, що повністю тема знята, я не можу. Але вони пригальмували, бо почули свист від суспільства і зрозуміли, що поки що ця тема не заходить.
Дозвольте уточнити, ваш колега по фракції пан Ар'єв так само нещодавно в своєму Фейсбук повідомляв про те, що Умєров виносить на ставку Верховного Головнокомандувача звільнення Залужного, але потім він цей пост прибрав. Я не буду вас запитувати про Ар'єва, але очевидно, чи можливо ваші колеги, ваші джерела і джерела ваших, ваших колег, чи немає тут загрози, що ваші джерела намагаються вас в такий спосіб просто використати для своїх якихось цілей?
Викресли що? Ну, по-перше, вибачте, а яка, який зв'язок між тим, що ми зараз говоримо, і постом Ар'єва? А, я не бачу його жодного.
Співпало так? Окей.
По-друге, якщо, по-друге, якщо ви хочете спитати, то спитайте про це Ар'єва. Я такого не писав і ніколи не говорив.
Я про вас зараз запитую.
А що здається, що стосується мене, то я абсолютно впевнений в цій інформації. Абсолютно. Більше того, є маса тому є підтверджень. Наприклад, якщо ви не знаєте, то обласні державні адміністрації розсилають зараз листи по громадах підготувати політичний паспорт. Вони не робили цього багато місяців. Чого вони це роблять? Випадково?
Хочете, ну, Українська правда — це відоме джерело, ну, насправді, у вас багато своїх джерел, і ви багато речей показуєте, як вони є. От можу вам дати ще один інсайт. Під цю тему навіть в Офіс президента покликали після великої перерви Кирила Тимошенка. Повернення Кирила, значить, цей, тому що виборами хтось має займатися. І вже його покликали, і його там вже безпосередньо долучати до тих виборів, які готуються. Більше того, я повторюсь, тема виборів не знята повністю.
Перепрошую, а в якості кого Кирила покликали?
В якості людини, яка цими виборами має займатися. Тому що в них не так багато людей, які виборами вміють займатися.
А це часом не джерела з оточення Кирила Тимошенка?
Влас... Ні, це не джерело з оточення Кирила Тимошенка, абсолютно.